Такого аудиту? Да? Немає Ірини Борисівни. Е, можемо? Е, я тоді пропоную додати цей пункт і поставити на голосування той проект рішення із е, наданою пропозицією провести, провести незалежний організаційно-кадровий аудит. Шановні депутати, з доповненням ставимо на голосування цей проект рішення щодо порядку денного номер три про стан медичного обслуговування в місті Українка. Поіменне голосування. Прошу лічильну комісію відмічати. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер. Я хочу наголосити, що додали ще один депутат Кучер Тетяна Миколаївна. Так. Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко, Теплова, Шевченко, Шутак, Шутак, відійшов, Ягодзинська. Таким чином рішення прийняте, шановні депутати. Переходимо до пункту чотири порядку денного. Про... Є якісь пропозиції? Слухаю вас.
Пропозиція, давайте вислухаємо різному питання забудови лісу. Все, люди розійдуться, ми будемо працювати спокійно.
Так, надійшла пропозиція від депутата Перебийніса щодо перенесення зараз до порядку денного розгляд петиції. Це пункт різне, пункт дванадцятий. Ставлю на голосування поіменне голосування щодо перенесення наданої пропозиції, що оголосив депутат Перебийніс. Прошу голосувати. Віліщук. Проти. Вінник. Так, шановні депутати, ще раз поступила, надійшла пропозиція. Надійшла, ну не дають же сказати. Надійшла пропозиція від депутата Перебийніса щодо перенесення пункту різного зараз, а всі решта питання порядку денного. Віліщук проголосував. Наступний Вінник. Утримався. Гедіон. Проти. Драндер. За. Дяченко. Зінченко. Кирилюк. Лахтадир. Максименко. Ніколаєнко. Овчаренко. Перебийніс. Плохута. Проценко проти. Саламаха. Самусєвич. Скиба. Скиба.
Утримався? Солодушко. За.
Депутатов, люди собрались!
Солодушко. Теплова. Не чую.
Что вы творите? Вы посмотрите на людей! Вы депутаты собравшиеся!
Шевченко.
Люди уже стоят с десяти утра, просят этот вопрос!
Шутак.
Что вы творите? Вы подумайте!
Шутак, я не чую.
Избранники народа херовы! Люди пришли, просят вопрос первый! Вы стоите будете депутатами, решаете за всех!
Шутак. Шутак, ще раз оголошую. Шутак. Немає. Ягодинська. Так, рахуємо, які, чи проголосована дана пропозиція.
Послушайте народ, что вам народ говорит, что вы голосуете. Спросите народа, вы для народа работаете или вы для своих интересов? Вы тут томите народ уже два часа. Совесть имейте. Посмотрите на женщин с колясками. Как вас назвать после этого? Вы улыбчивые, предатели. Да потому что из-за детей.
Шановні,
Слушай народ! Слушай народ! Вы лицемеры! Мелкие!
будь ласка, будь ласка, заспокойтеся. Я вас прошу перейти до роботи.
К вам больше слов не найдется! Вы посмотрите, что вы творите!
Ну, ми вже почули. Ми вже почули. Дякуємо. Дякуємо. Пропозиція не проголосована. Я запрошую депутатів. Тільки ще раз оголосіть лічильник. дванадцять голосів.
Это вообще уже беспредел.
Дякую. Все, більшістю від присутніх пропозиція затверджена. Шановні е, депутати, прошу перейти. Переходимо до пункту дванадцятого порядку денного. Значить, я хочу перед тим, як ми розпочали про розгляд петиції, сказати, що петиція про розгляд електронної петиції Українці Церкви Українського патріархату Київського не набрала потрібної кількості голосів. Через те я... Ну, і термін, але на цю сесію. Михайло Антонович, послухайте уважно. Так, знімаємо із розгляду порядку денного. Ставлю на голосування. Хто за поіменне голосування? Немає там. Прошу голосувати. Про зняття з розгляду петиції.
Шановна громада, я хочу звернутися до вас по поводу російської церкви.
Хто знає, володіє історією, я хочу уточнити, що я не виступаю проти прихожан цієї церкви. Але я хочу сказати одне, що руський мір нам приніс війну туди. І всі їхні попи зараз підтримують активно російські дії на Донбасі. Наш московський патріархат відкрито заявляє, що відспівувати, допомогу надавати, яка там у службі потрібна учасникам АТО, не буде. Ця церква нам ворожа. І тому наше рішення повинно бути зважене і прийняте. Що не забувати, що ми громадяни України і живемо в своїй Україні. А все остальне на совісті хай залишається кожного. Дякую.
Шановні депутати, ставимо із, на голосування щодо зняття з розгляду цієї петиції. На цій сесії. Саме на цій сесії. Хто зна скільки голосів. Біліщук. Да. Вінник.